Всім привіт, друзі! Сьогодні я, я е, ма, ну, малюю те, що ви мене просили в коментарях. Під цим номером ви мене просили оце, а тепер ви мене просите. Ой, і добре, я сама намалюю те, що ви просили в мене. Так само і буде там десь десять таких, ну, я вже навіть не знаю, як воно називається. Так, ви мене просили намалювати великий український прапор над білими чорними стрічками. Ну, то давайте я сама намалюю те, що ви мене просили, а ви оціните його саме в коментарях. Ах, ах. Ну і це все я буду з вами малювати сьогодні дере... дерева знову. Тому що ви мені сказали, у тебе дерева краще не виходить. І ось прекрасність повернулася вас, до вас. Ви мене просили, те, що я і зроблю. О, вже відео йде п'ятдесят п'ять секунд.
Я не собираюсь сейчас выяснять, настоящее это похищение или постановка.
Круто! Так, давайте подивимося, наскільки це все під...
Поэтому никакого риска, никакой полиции.
підійде. Так. До речі, хто не знає, більшість людей люблять е, малювати, ну, як би вам сказати, дерева осіннім сяйвом.
Выполняем все требования, ясно? Да.
А я їх намалюю і тим, і тим сяйвом, все одно ж круто. Крутізніше буде тільки так, як ви і хотіли. До речі, на одну і ту саму проблему повинно було війти десь п'ятсот тисяч часов, годин.
Никаких денег не получишь, если я не услышу свидетельство сейчас.
Під цим потрібно було перейдатися.
С тобой все в порядке?
Наприклад, така, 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 така. До речі, з цим цим мені потрібно з вами увігнутися, тому що я маю зараз зробити десять таких ось тисяч мегабайтів.
Если на половину не упадет хоть один волос, я из-под винила всех достану!
І ось байти мене будуть...
Вроде бы все по плану.
Мене просто забанять на Ютубі.
Как по нашему планированию.
І мене, і мого каналу не буде, будь ласка, підпишіться на мене.
Я не боюсь. Существует хостел предел твоих мечтаний.
Так, ну, дивіться, овал має бути більш круглішим.
Чего пойдем? По квартирам? Может,
Ну, як би сказати, отака форма має бути.
Мгм.
Якщо що, можна намалювати різну природу там, або якась така річ. Дивіться, як потрібно.
За такие деньги я не
Така тополя, ну, або інше щось має бути з великим або маленьким листочком у напрямку того самого.
Прикинь. Ладно, прозрачный я расслабленно заслуживает.
Надіюсь, інших нікого не видно, да? Да? І так, перед цим, мої друзі, поставте лайк, підпишіться, я вже не знаю, скільки я вже разів це говорю. Будь ласка, лайки і підписки мене мотивують, і я буду більше робити відео. Ці відео для вас.
Сейчас вместе.
І хто не знає, мене, будь ласка, піддержують тільки ті, хто дивиться українське. Ну, або, або мої шортс українські. І на цьому самому в мене є чарівна ручечка, яка ісправляє все. І в мене ще є отакі от принадлежності, через які я, ну, як би сказати, справляю свій, свій, свій малюнок. Чекайте другу частину. На все добре. І зараз я вам хочу щось сказати.
Ой-ой-ой. До речі, цей малюнок, який ви повинні були намалювати, має виглядати отак. І це все нашими малюванками. Угу. Пока. Пока!